Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Житомир» у цей час. В ефірі програма «Актуально» про актуальні злободенні проблеми для нашої держави і Житомирської області розмовляємо з гостями у студії. Сьогодні наш гість – це Юрій Анатолійович Кравченко, керівник апарату Народицької районної державної адміністрації. Отже, четверта хвиля призову, питання цивільного захисту та соціальної допомоги військовослужбовцям та їх родинам у найближчі півгодини. Залишайтеся з нами. Вітаю в нашій студії.
Дякую.
Юрій Анатолійович, отже, план по мобілізації, як він виконується, чи з розумінням ставиться місцеве населення, місцеві органи влади, сільські ради до ось цього питання?
Вітаю. Що стосується мобілізації, зокрема і четвертої хвилі, в райдержадміністрації проведено нараду за участю представників Овруцького міжміського об'єднаного військового комісаріату, керівників підприємств, установ, організацій району, а також селищного і сільських голів щодо сприяння у виконанні заходів, пов'язаних із мобілізацією. В районному тижневику «Життя і слово» також систематично висвітлюються матеріали щодо позитивного досвіду організації мобілізаційних заходів, соціальних гарантій для військовослужбовців, учасників антитерористичної операції.
Тобто ви ведете таку своєрідну агітаційну роботу, так? А як населення її сприймає?
Ведемо агітаційну, ведемо агітаційну і та роз'яснювальну роботу.
Роз'яснювальну. Угу.
Ну, на даний час, що стосується четвертої філії мобілізації, зокрема її першого етапу, адже другий етап у нас буде розпочинатися
Угу. За деякий час, так.
за деякий час, зокрема другого березня, то перший етап по Народицькому району виконаний на сто відсотків по мобілізації. Що стосується, що стосується груп населення, хто підлягає мобілізації, так що повістки вручаються різним категоріям населення. Це є і працюючі, це є і державні службовці, також є непрацюючі і деякі працівники бізнесу.
Угу.
Також, що спри...
Як, як, як сприймають це ось ті, хто має піти до армії?
Ну, сприймання є різне. Тобто, в основному відповідально до цієї справи відносяться люди. Ну, є частина людей, які і ухиляються також від мобілізації, тобто виїжджають, змінюють місце проживання, далі виїжджають.
Як працює в цьому плані ось органи міліції і місцеве самоврядування?
Органи міліції, також і сільські ради, виконавчі комітети сільських рад В- Надаються, надаються повідомлення цим працівникам, проводиться їх розшук і також е, вручаються повістки в присутності, якщо немає е, безпосередньо цього військовозобов'язаного, пов- повістки вручаються родичам в присутності декількох чоловік під розписку, щоб тоді можна було довести ці е, уже безпосередньо людям.
Угу. Ну, зрозуміло, що, скажімо так, план по мобілізації людей виконаний, хоча мені це слово дуже не подобається. А щодо техніки?
Е, Ну, техніки в нас як таких е, потужних підприємств, установ, організацій на території району нема. Плану по техніці нам не доводилося.
Угу.
Не доводилося.
Скажіть, будь ласка, чи призиваються за особистим дорученням президента сини можновладців, якщо такі є на території Народицького району, про це ну, складно говорити, або ж власників бізнесу?
Ну, в нас, якщо взяти так, так великого такого бізнесу на території району, по суті, немає. Е, деяким підприємцям також вручаються повістки. Ну, що, с- що стосується можновладців, то, от, наприклад, на даний час вручена повістка одному із заступнику начальників управління райдержадміністрації, який буде проходити комісію, і комісія буде вже визначати, чи він е, придатний для проходження військової служби, чи непридатний.
Угу. Юрій Анатолійович, давайте поговоримо про тих, хто вже повернувся так, з військової служби у зоні АТО. Більшість з них мають поранення, якщо це не фізичні травми, то душевні. Скажіть, будь ласка, чи є у вас перелік цих людей, так? І е, які в них є поранення і чого вони потребують?
Е, так, е, так, на даний час у нас це питання знаходиться на контролі. Е, На даний час у районі е, рахується тридцять чотири сім'ї членів учасників АТО. Із цієї кількості е, на території Народицького району одна людина загинула, це Юрченко Ігор Петрович, який загинув одинадцятого, сімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року біля міста Шахтарськ Донецького району.
Угу.
Значить, е, з місцевого бюджету батькам і родині загиблого було виділено матеріальну допомогу у, тисячу, у сумі десять тисяч гривень. Також, що стосується інших матеріальних допомог, то також е, ця робота проводиться.
Ну, е, ви говорили про родину загиблого. Звісно, це слабка втіха для батьків е, отримати матеріальну допомогу або ж дізнатися, що їх син героїчно загинув. Чи надається їм соціальна допомога, соціальний супровід, точніше, психологічна допомога? Чи є такі фахівці на території району?
Да, е, ну, таке, ну, у нас є е, Є фахівці, психологи, два психологи працюють у нас у відділі освіти, які по мірі можливості надають допомогу батьку і матері, адже дружина з донькою його проживають у ес ем те Попільня Житомирської області.
Угу.
Є також у нас один поранений, у, це Титюк Іван Анатолійович, який проходив також курс реабілітації у Денишах. І ще дві, дві родини у нас є, які також проходили курс, два учасники АТО, які проходили курс реабілітації у Денишах.
Угу. Скажіть, чи здійснюється соціальний і психологічний супровід ось по місцю проживання?
Так, постійно здійснюється постійно соціальний супровід таких сімей, зокрема там, де є діти, то постійно працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і служби у справах дітей виїжджають у ці родини.
Допомога матеріальна чи надається?
Далі, що стосується, і встановлений також супровід над цими, над цими членами родин. Ну, наприклад, що конкретно зроблено в цьому напрямку?
Так, так.
Ну, в кого є пічне опалення, всі ці родини військовослужбовців забезпечуються безкоштовно паливом, дровима за рахунок Народицького спецдержлісгоспу.
Ну, тепер це важливо, так.
Далі, так, далі всі учасники, які мають статус, звільнені від сплати за житлово-комунальні послуги.
А от цікаво, чи всі е, військовослужбовці, які повернулися з АТО, вже мають статус? Мають цей документ, що підтверджує статус?
Ні, ще, ще не всі, ще не, не всі мають, мають статус.
А що заважає отримати цей документ?
Ну, розумієте, яка зараз ситуація, чи так, наприклад, щоб уже хто служив, звільнився, так у нас таких немає. Є люди, які прибувають у відпустку, вони тимчасово перебувають на місці і тоді е, назад повертаються знову в зону проведення АТО.
Угу. Зрозуміло.
Демобілізованих, е, так у нас таких поки немає.
Скажіть, будь ласка, а військовослужбовці, які перебувають у зоні АТО, чи зберігається за ними місце роботи на їх...
Так, місце, місце роботи за військовослужбовцями зберігається на, на даний час. І згідно указу президента ми знаємо, що у березні має вже бути перша черга демобілізації.
Угу. Е, отже, Яка підготовка у районі ведеться до можливої військової загрози? Навчання на підприємствах і навчальних закладах. Ми можемо до цього ставитися по-різному, але про це говорять, скажімо, керівництво країни, і ми повинні про це думати.
Так, звичайно, це дуже важливе питання, і в роботі, і в районі в цьому напрямку ми також працюємо. Після того, як на рівні області був створений оперативний штаб по запобіганню і виникненню надзвичайних ситуацій та їх попередження, на наступний день у нас в районі аналогічний стан, аналогічний штаб таки був також створений, в який е, вийшли представники е, і силового блоку, і представники керівників підприємств, установ, організації району, які відповідають за життєзабезпечення і життєдіяльність району.
Угу.
Так що станом на двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у нас вже проведено вісім засідань цього оперативного штабу. За результатами засідань питання, які розглядаються на оперативному штабі, вони опрацьовуються, даються відповідні доручення керівникам підприємств, організацій і проводиться робота.
Ну, от, зокрема,
Ну, що в цьому напрямку можна сказати конкретно е, зроблено?
так, хотілося б конкретно, зокрема, що зроблено штабом.
Так, ну, по, зокрема, посилено режим патрулювання вулиць, паркових зон, об'єктів з масовим перебуванням людей.
Ну, для народичів це, скажімо так, громко сказано, так, <laughs> масового перебування, але все ж таки от цікаво, скільки людей патрулює ось вулицями Народичів?
Зокр... Е, ну, ну, але ж є, є люди. Ну, в нас складений такий графік керівників, всіх керівникам підприємств, організацій. Цей графік доведений до керівників підприємств, установ, організацій.
Угу.
І згідно графіку по два, по три чоловіки щоденно допомагають патрулювати вулицю у самому ес ем те Народичі.
Угу. Угу.
Далі. Затверджений так, також перелік об'єктів транспортної та критичної інфраструктури району, можливого перебува-, можливого ураження, де масово можуть перебувати люди. До,
Скажіть, будь ласка, навчання проводилися на підприємствах і в школі? Ну, якщо не говорити про сільські школи, хоча і це важливо, то школу в Народичах.
так, так, я, я ж, ну, я ще за це, думаю, скажу.
Угу.
Ну, я хочу сказати також, що ще в нас створена гаряча лінія, гаряча телефонна лінія, так, по якій можна отримати детальну інформацію, що робити на випадок ось вчинення терористичного е, акту.
Так.
Є безпосередні пам'ятки розроблені е, у цих людей, які чергують на телефонах.
Угу.
Ці пам'ятки опубліковані у районному тижневику життя і слово доведено до населення, і на автобусних зупинках, у школах ці заходи також до людей доведені.
За яким телефоном може передзвонити ось мешканець Народицького району і дізнатися, що робити в разі чого?
Мешканець Народицького району може перезвонити за телефоном два два тринадцять шістдесят шість, один телефон, і друг...
два тринадцять шістдесят шість.
Так, два тринадцять шістдесят шість, один телефон, інший телефон два дванадцять тридцять два, і ще третій телефон у нас є два п'ятнадцять тридцять сім. Тобто у нас по...
Вони працюють цілодобово.
цілодобово працює один.
Який?
два дванадцять тридцять два.
два дванадцять тридцять два.
Да, працює один цілодобово.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи на території Народицького району захисні споруди, в якому вони стані? Чи проведено їх інвентаризацію?
Що, що стосується захисних споруд, бомбосховищ, раді, радіаційних укрить на території Народицького району немає. На території Народицького району є найпростіші укриття. Ну, це, що стос-, це, зокрема, укриття у підвальних приміщеннях.
Угу.
У нас там є двохетажні будинки, п'ятиетажні будинки. Проведено обстеження цих будинків. Деякі, в деяких цих бомбо, ну це не бомбосховищах, на, на, на простіші укриття встановлені скамейки для того, щоб можна було розмістити населення.
Це укриття, так.
У двох проведено світло, ну, по деяких ще робота проводиться по наведенню там елементарного порядку, щоб можна було проводити, забезпечувати прийом людей.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Ну, ще я хочу сказати, що в нас двадцять дев'ятого тридцятого січня в районі на базу, на базі Народицького Д П спецлісгосп проведено таке спільне об'єктове навчання на тему «Робота штабу органів управління цивільного захисту та дії персоналу при загрозі та виникненні надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру» за участю представників райдержадміністрації та районного сектору управління Д С Д Н С України в Житомирській області.
Угу. Угу. Як, на ваш погляд, ось вдало пройшло навчання? Що воно показало?
Ну, я, я думаю, я думаю, що, що це навчання, звичайно, були там і певні недоліки в організації, але проведення,
Які недоліки, можливо, навпаки? Ось які недоліки показало це навчання?
але саме проведення навчання дало свої позитивні,
Ну, давайте про позитивні.
да, свої позитивні Такі підсумки.
Угу.
Ну, що що стосується недоліків, ну, то, по-перше, що деякі оці розрахунки пожежників військових, бо це не, не виконали, дещо не до, можна так сказати, дещо недовиконали час вкладання в розгортування, да, не вклалися в час.
Не вклалися в час. Угу. Не відтренувалися ще.
Ну, е, да. А ну, позитив, в позитивному плані можна сказати, що, що все-таки елементарні оці перші навики, оці роз, розрахунки набули.
Угу.
Ну і також проводилося е, тренування, зокрема, у нас у С М Т Народичі у Народицькій гімназії в період навчального процесу евакуація учнів у найпростіше укриття. У них у підвальному приміщенні Народицької гімназії є це укриття.
Зрозуміло. А дитячий садочок «Сонечко», там зросла кількість дітей тепер?
Дитя... Так, так, в дитячому садочку «Сонечко» також, ну, маленькі дітки там складніше, але вихователі теж працюють у цьому напрямку.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки переселенців перебуває на території Народицького району і чим вони, власне, займаються, де проживають?
Що стосується переселенців Народицького району, то на даний час їх проживає шістдесят чотири особи, або, або це тридцять шість родин.
Це немало, так? Угу.
Тобто, до, починаючи із липня місяця, таких переселенців було вісімдесят один на території району.
Ну, досить, значить, привабливий район, так? Вони проживають у родинах, у родичів чи ні?
Так, ну, частина, частина їх, цих, я хочу сказати, сімнадцять повернулося назад. Частина проживає таких переселенців у роди, у родичів, а частина, приблизно половину, проживає у будинках, у вільних будинках, які понадавали сільські ради їм для тимчасового проживання.
А в якому вони стані?
Ну, в основному, перед тим, як заселити людей, так комісійно ці будинки обстежуються, і теж, щоб хоча саме елементарне у цьому будинку було, наприклад, більш-менш санітарний нормальний стан, щоб було пічне опалення, щоб люди, людям можна було зігрітися.
Угу. Я думаю, що е, соціально гарантовані державою виплати ці люди отримують. Скажіть, а чи є робота на території Народицького району для цих людей?
Ну, що стосується,
Чи бажають вони працевлаштовуватись, головне?
так, ці особи бажають працевлаштовуватися. На, на даний час, якщо взяти в цілому, то У нас п'ять працевлаштовано із цієї кількості чоловік, п'ять, п'ятеро людей, ну на різних, це є і в приватних структурах, і в, держ...
А де? А де цікаво?
і в державних органах. Всього п'ять чоловік працевлаштовано, п'ять е, чоловік у нас, п'ять жінок знаходиться по догляду за дітьми у декретній відпустці, шістнадцять, із цієї кількості шістнадцять у нас дітей, із цієї кількості двадцять один пенсіонер.
Угу. Скажіть, а скільки перебуває на обліку центру зайнятості?
Е, на обліку центру зайнятості, ну, в мене таких даних е, немає, скільки.
Тобто, хто хотів працевлаштуватися, той працевлаштувався.
Тобто, по суті, ну, можна сказати, що майже так.
Угу. Е, ось,
Хоча, хоча є люди ще праце, працездатного віку, які не, не всі працевлаштовані.
а скільки дітей серед, серед цієї кількості переселенців?
Я вже називав вісімнадцять дітей.
А чи ходять вони до дитячого садочку, школи?
Є, є діти, які відвідують і, і дитячий садочок, і діти, які відвідують школи району.
Тобто можна сказати, що родини повністю адаптувалися до наданих їм умов, так?
Е, ну, в принципі, в цілому так. Діти, родини адаптувалися. Якщо за цей період сімнадцять родин повернулося, сімнадцять чоловік повернулося назад на територію Донецької, Луганської області, шістдесят чотири залишилися на даний час, то все-таки це, мабуть, не, непоганий показник.
Угу. Угу. Це показник, так. Юрій Анатолійовичу, е, у нас час програми спливає, і ви, мабуть, не будете заперечувати, якщо я скажу, що все ж таки без громадської підтримки, без волонтерської допомоги ані переселенці, ані військові наші на Сході не мали б, скажімо, такої підтримки, так?
Так. Угу. Так. Звичайно.
Скажіть, будь ласка, як налагоджений волонтерський рух в Народицькому районі? Скільки, можливо, організацій, чи вони співпрацюють з місцевою владою? Яку допомогу надають?
Проводиться, проводиться, районна, проводиться в районі робота із керівниками підприємств, установ, організацій. Є в нас на території району і декілька волонтерів, які займаються безпосередньо цим питанням і возять продукти харчування.
Ви можете їх назвати, що це за люди?
Це є, це є, зокрема, якщо стосується по волонтерах, то дуже велику допомогу надає, і він уже багато разів був на передовій, возив цю, ці продукти харчування. Це такий, як приватний підприємець Солодкий Сергій Миколайович. Що стосується керівників підприємств, установ, організацій, то дуже величезну допомогу в цьому плані надає Народицький держспецлісгосп, керівник Приходько Василь Петрович.
Угу.
Е, теж дуже велику вони допомогу дають, надають.
Тобто це ціла організація працює над цим.
Це ціла організація.
Угу.
Так що, якщо в цілому по цифрах, то я хочу сказати, навести такі дані, що для жителів Народицького району було, зокрема, за рахунок підприємств, установ, організацій закуплено двадцять п'ять бронежилетів, тридцять три пари берців, також закуплялися бушлати, штани, термобілизна, продукти харчування та засоби гігієни на суму шістдесят тисяч сімсот двадцять п'ять гривень. Це за рахунок підприємств, установ, організацій. Надано також грошову допомогу мобілізованим сім'ям на суму тридцять тисяч вісімсот двадцять гривень. І також з районного бюджету на ці потреби було е, виділено дванадцять тисяч двісті. Ну і те, що я називав попередньо, десять тисяч було виділено на поховання загиблого нашого земляка на території нашого району. Ось така ситуація.
Чи передбачено у місцевому бюджеті, що я розумію, що це складне, складне питання, на цей поточний рік, дві тисячі п'ятнадцятий, якісь е, витрати, пов'язані з поверненням поранених, не дай Боже, вбитих?
Звичайно, це питання, тим більше нинішній бюджет, який дуже є обмежений. Це питання складно вирішити, але ми його будемо вирішувати, якщо, якщо такі вже, ну, звичайно, щоб воно не було таких випадків, але якщо такі випадки будуть. Ну, що я хочу ще сказати, що що стосується ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, то в районному бюджеті в нас виділені на це кошти і на паливно-мастильні матеріали на випадок виникнення надзвичайних ситуацій.
Угу. Юрію Анатолійовичу, на останок скажіть, будь ласка, яке загальне ставлення населення Народицького району ось до подій в країні?
Ну, що стосується загальних настроїв у Народицькому районі, так переваж, переважна більшість жителів Народицького, е, на, Народицького району розуміють ту позицію, яка е, зараз є в державі, е, дуже болісно е, сприймають ці події, що проходять на сході нашої держави, розуміють, можна сказати, ту ситуацію, в якій опинилася наша держава.
Юрію Анатолійовичу, дякую, що ви так здалека до нас приїхали розповісти про те, що здійснюється у Народицькому районі в умовах сьогодення. Шановні глядачі, нагадую, що в ефірі була програма «Актуально» і у нас у студії був Юрій Анатолійович Кравченко, керівник апарату Народицької районної державної адміністрації.
Дякуємо вам.
Миру і добробуту. Зустрінемось.